Мої вітання, друзі! Це третій урок, присвячений eBay, і сьогодні ми з вами говоримо про рейтинг вашої сторінки на eBay. Якщо ви подивились моє минуле відео, то ви, напевне, вже зареєструвались успішно на eBay і отримали свою сторінку. Сторінка на eBay, можна навіть асоціювати її з деякими сторінками в соцмережах, тому що там також можна вказувати нікнейм, наприклад, ваш аватарку ставити, але це зовсім не важливо насправді для нас. Для нас важливо, що ми отримуємо ось аккаунт, який має рейтинг відразу. І рейтинг на eBay має надзвичайно високе значення, і я зараз в даному відео вам поясню чому. І так, ви бачите сторінку, яку я знайшов людини, яка зареєструвала. Ось можемо натиснути About і побачити, що знаходиться продавець в United States, в Штатах. І створена сторінка була в кінці грудня 2022 року, тобто їй 2 місяці ще немає, це молода сторінка. Зараз на даний момент іде аукціон від цього продавця, який хоче продати ось таке ось захисне скло, як я розумію, і вартість він вказав першочергово $30, за 45 він її віддає. Але про це все ми будемо говорити з вами пізніше. Зараз нас цікавить сторінка продавця і її рейтинг. Перше, що ви, коли заходите на якийсь товар, який вас цікавить, бачите, і вас цікавить, це, звичайно, опис, ну, назва товару, опис його, фотографія. Ось це перше, з чим ви ознайомлюєтесь. Далі вас цікавить вартість, звичайно. Якщо вас це все влаштовує, наступним етапом по-любому буде, це ви будете дивитись, хто ж цей продавець, який продає цей товар. Так прийнято на eBay, тому що eBay це не просто один якийсь магазин, як там, наприклад, коли ви заходите в супермаркет, в Сільпо, і це знаєте, що продавець цього всього Сільпо, і потім, якщо що, ви будете звертатись до Сільпо, чому товар там, наприклад, не такий, як він був заявлений. А тут продають звичайні люди, тобто і ви заходите на його сторінку, на сторінку продавця, і бачите таку інформацію. 0 позитивних відгуків, абсолютно. Один фоловер, це якийсь на нього підписався його друг, це нам не дуже багато інформації дає, і все. Тобто ви бачите, що ця людина не продала жодного товару, і відразу у вас виникають, звичайно, питання, чи можна довіряти цій сторінці. І тут вже ви приймаєте для себе рішення, тому що з одного боку немає негативних відгуків, а просто їх взагалі немає, людина тільки створила свою сторінку, тому можете купувати, можете ні. З цим все зрозуміло. Таку саму сторінку отримуєте і ви з нульом відгуків і з нулячим рейтингом.
Йдемо далі. Може виникнути далі така ситуація. Ось у нас сторінка людини, яка створена була також недавно, в жовтні, в Китаї, до речі, створена в жовтні 2022 року. І тут ми бачимо, дуже багато товарів продає цей китаєць чи китаянка, і 59 вже товарів було продано. 59 продано, але при цьому 0 позитивних відгуків. Ми заходимо на цю сторінку і бачимо, що негативних також 0, і взагалі 0 відгуків отримав цей продавець. Тому тут дуже така незрозуміла ситуація. З одного боку аж 59 товарів вже продано, з іншого ніхто не залишив відгук. І в принципі це нормально. Тому що я коли, наприклад, створював свою сторінку, в перші свої продажі я також просив залишати мені відгуки, я знав, що з моїм товаром все дуже добре, і я знав, що мені потрібні ці відгуки на майбутнє, щоб люди, які купувати будуть в мене товари, були більш, знаєте, розуміли ситуацію про те, що я, в принципі, нормальний продавець і зі мною все нормально, але не всі залишають відгуки, навіть якщо їх просити. А тут, якщо продавець навіть не просив нікого залишати відгуки, то, в принципі, можливо, просто ніхто і не залишав сам по собі. Таке також нормально. Наступний аккаунт, ви бачите, тут вже є якась двіжуха нарешті, 100% позитивних відгуків ми бачимо, два товари продано, ми можемо зайти на ці відгуки, їх почитати, їх 4. І тут стає запитання, як може так бути, що товари продано тільки 2, а відгуків 4. І тут дуже цікава інформація від мене зараз буде. eBay створений таким чином, що на ньому відгуки вам, вашому аккаунту, можуть залишати не тільки покупці, які купили у вас товар, а і продавці, які вам його продали. І це дуже класно. Це дуже класно з того боку, що якщо ви щось купуєте на eBay, це також може приносити і активність позитивну вашому аккаунту, і позитивні відгуки, які також будуть дуже добре впливати на майбутнє вашого аккаунту для того, щоб він добре продавав навіть товар. Це плюс. Тобто ми бачимо, що цей аккаунт за півроку, в принципі, ну, має результат вже в нього 100% позитивних відгуків, 4 штуки, і це також непогано. Їдемо далі, бачимо ось ще такий аккаунт, тут вже побільше, поактивніше, 9 проданих товарів, 4 фоловери вже мають, і також 4 Відгуки ми бачимо також вже аккаунт, який починає працювати потроху, хоча він існує вже, бачимо, більше року, але тільки 9 позицій продано. В принципі, ну, тут же ж не магазин, то йде мова не про магазин якийсь, який люди постійно щось продають, а просто про фізичних особ. Тому тут такі оголошення, як, наприклад, джинси або там сорочка якась, реально може, як у нас там на OLX, висіти рік, поки не знайде свого покупця, і це нормально. І останній аккаунт, який би я вам хотів показати на завершення, це аккаунт, офіційний аккаунт Adidas. І так, таке також є, і в цьому це підтверджує мої слова з першого відео нашого курсу, в якому я казав, що це величезний механізм. eBay – це величезний механізм, в якому бути це дуже круто і дозволяє, знаєте, розширити свої можливості в плані того, що ви можете купувати речі дешевше, ніж вони можуть навіть бути в магазинах там стаціонарних в Штатах. Тому що були такі випадки, коли великі магазини, великі бренди, такі як Adidas, там Nike і так далі, робили великі знижки саме на аккаунтах eBay. Я був свідком такого, коли на eBay робили додаткові 25-30% знижки, при тому, що в офіційних магазинах на той момент ціна була вища, ніж на eBay. Adidas має свій аккаунт, звичайно, ми не бачимо зірочки тут, як на якихось інстаграмах, знаєте, коли видно, що це там зірка якась і зірковий бренд, але ми розуміємо по цифрах, які ми бачимо. Тобто ми бачимо, що цей аккаунт був створений у 2016 році, ми бачимо, що за цей період вже 176 тисяч людей підписалося на цю сторінку в eBay саме. І ми бачимо цифру в 6,4 мільйони проданих товарів за цей період, щоб ви розуміли. При цьому бачимо відгуки 97,5% позитивних відгуків. Можемо перейти, подивитись, ознайомитись. Тут навіть по кожній позиції можна ознайомитись з конкретними відгуками. Бачимо, що 2,5% все ж таки незадоволених покупців залишилось, але ми розуміємо, що на 100%, звичайно, ніхто ніколи не зможе нікому угодити, скажімо так, грубо кажучи. На цьому все, друзі. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарі або в контакти, які є в дописі під цим відео. Дякую за увагу і побачимось з вами вже дуже скоро на цьому ж YouTube каналі.